Ох, смішний який ти. Степан, привіт. Я ж прикручувала, ля.
Блять, угораздило.
<laughs>
Мгм.
Блін, а ти не бачив, як я вчора танцювала на криші?
Мгм.
Получається, кон закинув 30 гривень, отож і пісня була. А там же ж один ПП, там же ж не видно, що ти танцюєш.
Угу. Угу.
І я вилізла на кришу і на тінь на другому зданні отображалася. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Так, Володька, привіт, друзі, всім привіт. Ой-ой. Діма, привітики, всім привіт. Пишіть, як справи. Дайте покушать, я вмираю. Мені надо їда. Так, ні, ну тобі вроді нормально, ні? Ніколя, привіт. Шукаєш, Дім? А, поняла. Яблуні, груші, слива, труси. Володька, привіт, що це таке? Зараз, секундочку, підключимо Тікфініті. А ну.
Їжа на деревах.
О, є. Кіборг, привіт. Так а тут вона ж не труситься. Якщо не помиляюсь. Та тут все одно цьому персонажу вже габела буде по-любому. Віталій, привіт, всім привіт. А так, за Діпоінт, вітаю. Ой-йо, я надіюсь, ти мені їду принесеш.
Анунаки.
Та не Анунакі. Де він? Ай! Іван, привіт.
Куся.
Кіборг, дякую, дякую за подаруночок. Іди сюди. Друзі, ми сьогодні... О, єсть сюди!
Рептилоїди.
О, Рівія, привіт, всім привіт. Та... Тимофій, Ровдій, привіт.
Як ви?
Нормально, я щас поїм. Правда, це все одно дуже не допоможе, ну. Тьотя трошки спасла ситуацію. Кислячок, привіт. Бачите, у нас написано вгорі тест на YouTube. Зараз, якщо що, можете, кому цікаво, за посиланням в шапці профілю перейти на YouTube. І... Хі-хі-ха. І там також должен йти стрім. Можете зацінити. Тетяночка, привіт.
Де ти, людятіна, міг наїстися? <laughs>
А ну, да, дай мені, пожалуйста.
Да, конечно, ну.
Щось воно не все отображає. Так, друзі, всім привіт. Як ви?
Шиза.
Шиза.
Го за серв.
Це офіційний сервер.
Дейс Фокс, привіт.
А. Не поняв.
Пон.
А ну щас.